Планета кіно це щось. Ви дзвонили щодо шуму у стінах. Ні, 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 я не дзвонила. Ви впевнені? Привіт, маленький. Переглянь за ліамом. Чому? Бо йому півроку і він їсть папір. Я стараюся, але вона щоразу мене відштовхує. Добра нічити. Голодний. Круто. Назву тебе стінк. Павук може вирости вдвічі за кілька годин. Ні, фізіологічно це неможливо. Господи, що з ним сталося? Щури. Та ні, щури на таке здатні. Павуки знають дві речі. Їсти... Що це за павук такий? Ну, великий. Один укус павука паралізує жертву. Бо він любить їсти живу плоть. Сік. Це я Ми зробимо це разом. Що за. Тинг! ПАВУК Скоро укину.